Доброго вечора, високоповажне товариство. Ви знаєте, я настільки схвильована, що мені дуже важко говорити. Я щиро вдячна, що ви прийшли сьогодні. Дуже шкода, що зал не повний. Але, бачите, якась така пасивність серед наших людей. І, звичайно, і сьогоднішні обставини такі, життя непросте. Але все-таки я хочу щиро подякувати нашим учасникам сьогоднішнього вечора. І мені надзвичайно приємно, що саме організатором цього вечора став наш Тарасик. Я так собі дозволю говорити. Коли він підійшов до мене з ідеєю про проведення такого концерту, я з радістю погодилась, підтримала його, тому що Тарас і Вірочка, вони наші найбільш співучі медики в Україні. На першому всеукраїнському пісенному конкурсі серед медиків України Вірочка була лауреатом першої премії, а на другому всеукраїнському конкурсі, який відбувся в місті Миколаєві, наш Тарасик був володарем гран-прі. І ми на сьогодні маємо дуже велику честь в цьому році проводити всеукраїнський пісенний фестиваль серед медиків всієї України. Ми приймаємо це по типу, як проводиться Євробачення. О, це буде Євробачення серед медиків України. І я думаю, що наш зал буде повний. І я думаю, що ми знову дуже гарно виступимо, бо ви бачите, які ми співучі. Тому що лікар не може лікувати тіло, не лікуючи душу. І я щиро дякую Тарасику, Віро, вашим колегам, всім вашим наставникам, викладачам, які зуміли підготовити вас до такого рівня, на якому ви сьогодні є. Я хочу вам побажати щиро, ну, насамперед, удачі також як медикам, як лікарям, а також удачі, творчої удачі і багато-багато перемогів на багатьох конкурсах, як в Україні, які будуть проводитись, так і за межами України. Щоб ви дійсно, наші соловейки, прославляли наш край, нашу рідну Україну. Дякую вам.
Доброго вечора, високоповажне панство, шановні наші дорогі артисти. Мене звати Манолій Васильович Пісоряк, голова комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту, головний лікар Солотвинської лікарні. Знаєте, щиро дякую за ті прекрасні хвилини, які подарували цим небагатьом, небагаточисленній аудиторії. Ви знаєте, я сьогодні був і в далекій юності, і в зрілому віці, я був на своїй маленькій батьківщині, де я народився, я був у своєму інституті, де я закінчив, і був з вами у цій аудиторії. Я от, то, що Наталя Васильівна говорила, що нам треба, щоб ми любили українську пісню, що нам треба, щоб ми любили українство у нашому прикарпатському місті Івано-Франківську. Нам, напевно, треба виїхати в інші країни, і тоді ми будемо збиратися побільше. Дивує ота пасивність наша. Вибачайте, але не розумію, чому. Я щиро вам дякую. Якщо можна, я хочу освідчитись вам у бажанні запросити вас перша декада травня. Я є головний лікар Солотвинської лікарні. Повірте, свято День Матері, років 15 ми відмічаємо у нашому закладі. І чоловік, ну, зал переповнений завжди. На колектив більше 300 чоловік, але біля 300 чоловіків в залі постійно. Якщо буде у вас вільна хвилина в межах 7, 8, 10 травня, я дійсно вас запрошую і хочу, щоб ви не тільки в місті Франківську, не тільки в великих містах, але в таких невеличких лікарнях, в тих закладах проповідувати українське. А вам щиро дякую, схиляю голову і все, що зможу, буду робити для того, щоб ви мали можливість виступати. І повірте, мене дійсно застало зненацька, оскільки я був, напевно, привіз цілий автобус. Ну, моя вина є, але я це справлюся. Вітаю вас, дякую.
Ну що ж, ми ще раз дякуємо вам всім, що ви були разом з нами. Слухайте українське, любіть українське, бо ми українці. Слава Україні!
Героям слава!